В Інгулецькому районі на сьогодні 10 прийомних сімей, у яких росте 22 дитини. Ще восьмеро прийомних дітей виховуються в єдиному поки що у районі дитячому будинку сімейного типу. Батьки цих родин сьогодні мали змогу поставити запитання спеціалістам районної служби у справах дітей та фахівцям міського центру соціальних служб для дітей, сімей та молоді, отримати консультації психолога та юриста і обмінятися досвідом щодо виховання дітей.
Крім соціального супроводження, ми забезпечуємо постійне спілкування та обмін досвідом між прийомними батьками, тому що у дітей проблеми бувають найрізноманітніші, і для того, щоб можна було їх вирішувати продуктивно, ми щомісяця збираємо прийомних батьків та батьків-вихователів під час зустрічей на клубі для прийомних батьків та батьків-вихователів. А також сьогодні відбувається круглий стіл.
Ми проводимо роботу, перш за все, з метою попередження соціального сирітства і робимо все, щоб діти залишалися в сім'ї. За минулий 2014 рік було направлено 14 дітей з нашого району в два центри соціально-психологічної реабілітації дітей міста. Із цих 14 дітей ми всіх діток повернули батькам.
Олена – мама нової прийомної сім'ї Кобець. У такому зібранні вона бере участь уперше. Менше місяця тому під Новий рік подружжя взяло на виховання дворічну Сашу. Появі донечки в сім'ї безмежно раді, зізнається мама.
Мы пришли к этому долго и шли очень долго. Ну, мы решили с мужем взять девочку. Нам посмотрели в интернете, что можно взять девочку Сашу. Ну, у нас наша семья только состоит один месяц. Мы только забрали ребенка. Ну, у нас молодая семья, и мы рады, что у нас есть она. Мы очень сильно рады, конечно. Ни разу не пожалела о том, что мы взяли Сашу, нашу Сашу. Я очень благодарна службам, которые нам сильно помогли. Ну, документы собрать все, которые можно было. И с нами ездили, все, помогали нам.